Чи ви кохаєте і чи вас кохають? Ймовірно, зараз ваші стосунки, швидше за все, на стадії якогось розвитку. Бо між вами ще є якась цікавість. Ви якось дізнаєтеся один одного, впізнаєте один одного, про щось там розмовляєте, про щось говорите, в чомусь відкриваєтеся один одному. Особисто ви свою кохану людину вважаєте чудовим партнером для того, щоб створити ідеальний шлюб. Прямо не просто шлюб, не просто сім'ю, а цілий рід, що все в цій людині чудово, все в цій людині вас влаштовує. І є у вас таке відчуття, що це саме та людина, що була вам потрібна. Мій не віддам нікому, або моя не віддам нікому. От кохаю, моє, мій має бути зі мною і все, і точка, і крапка. І схоже на те, що в стосунках левову частину всього стосовно стосунків, стосовно турботи про партнера, про кохану людину ви звалили на свої плечі. І все самі там тягнете, все там організовуєте, все за все відповідаєте саме ви. Але при цьому ваша кохана людина вважає, що ви дещо несправедливі. Хоча може бути, що це не загалом ви несправедливі, а можливо ваша кохана людина вважає, що ви несправедливі до себе, що ви якось так занадто себе критикуєте чи не надто себе бережете. А схоже ще й на те, що щось ваша кохана людина тривожиться, сумнівається, чи стосовно ваших стосунків, чи стосовно вас. Щось заставляє тривожитись душу вашої коханої людини. Ой, а в стосунках ваш коханий чи ваша кохана на якійсь такій паузі. Ну я ж тут, що ще від мене потрібно? Ну, загалом, якщо ви все на свої плечі звалили, то і не дивно. Вашій коханій людині просто там обов'язків не залишається, ви все тягнете самі. Але при цьому найближчі перспективи ваших стосунків досить таки нормальні, хороші, успішні, можна сказати. Між вами все буде стабільно, між вами все буде гармонійно, буде якесь взаємопорозуміння і є навіть імовірність, хоча повільного, не такого вже й великого, але все ж таки прогресу ваших стосунків, якогось покращення ваших взаємин.